Як завжди, починаємо з головних новин. Путін чорт, кацапи лохи, все буде Україна. Підтримуй своїх лайком та підпискою. Вже пройшов місяць, як я завів цей канал та розповідаю на ньому про успіх різних людей та компаній. Трохи закидаю вам мотивації. Сьогодні розповім, які результати я отримав через місяць. Канал про мотивацію і успіх, тому буду вам періодично показувати, скільки можливо заробити на Ютубі з таким каналом. Про те, як заробити в інтернеті та як я заробляв особисто 2000 доларів, ви можете подивитись відео, посилання на яке зараз побачите. Досить води та переходимо до діла та подивимося, як воно там все в цифрах. А ви поки напишіть у коментарях, треба робити такі відоси та ділитися результатом, який досяг. Як казав у попередніх відео, я з Харкова і зараз переходжу на українську, тому зараз інтерфейс поки російською, потерпіть трохи. Це головна сторінка аналітики Ютуба, і тут ви бачите останнє відео, яке опублікувалось, та кількість підписників, які зараз є на каналі. На цьому слайді ви можете побачити аналітику по контенту. Тут можете подивитися кількість переглядів, коментарі, відмітки подобається. Бачите там коментарі по одному, це мої коментарі, я там залишав ссылки на другі відоси. Як ви бачите, перші відео набирали переглядів трошки менше, але потім пішов якийсь такий зріст. Бачите, 21, 24, 13, а потім уже за сотню перевалило. Це теж аналітика по контенту, але ці відео публікувалися трохи пізніше. Ми бачимо перший зріст 317 переглядів, потім пішов спад 18, 47, 7. І останнє відео воно залетіло, зайшло. І ось ми бачимо на слайді 329 переглядів, але воно ще продовжує набирати. Бачимо, відміток подобається, стало набагато більше, та появились якісь коментарі, окрім мого. Це дуже гарний знак, тому що лише через місяць відео попало в рекомендації і почало набирати, і за собою зацепило інші відео. І ми бачимо там на аналітиці, пізніше побачимо, що на інших відео там небагато, але є, додавалися якісь перегляди. Будемо сподіватися, що таких відео буде більше. Ось такий результат ми отримали за останні 28 днів, майже за місяць. Час перегляду 31 година, додавалось плюс 23 підписника, перегляди 1000. Праворуч ми бачимо аналітику у реальному часі. На цьому слайді ми можемо побачити як у відсотках, так і у хвилинах середній час перегляду. Ви бачите, що останнє відео непоганий відсоток і непоганий час відносно інших. Але зазвичай ті відео, які покоротше, вони набирають більше у відсотках, але у хвилинах менше. А ті відео, які довгі, то вони набирають у відсотках, можливо, менше, але у хвилинах більше, що набагато важніше. На цьому слайді ми бачимо перегляди, покази, CTR для значків та середній час перегляду.
CTR, одразу скажу, це дуже маленький, бо мені є з чим порівнювати. У мене є ще один канал, і там CTR набагато вищий, там 9, 12, 15, буває і до 20 доходить. 1,3 це дуже маленький. На цьому слайді ми можемо побачити з правої сторони найкраще відео, а з лівої сторони звідки йде трафік. Ми тут бачимо, що в принципі весь трафік у нас іде з рекомендацій, бо по суті функції вибору контенту це та сама рекомендація. На цьому слайді ми можемо побачити час перегляду людей, які підписані або ні. Ми бачимо, що дуже багато людей дивляться, які не підписані. Вік та стать. Дивимося, що 100% дивляться чоловіки, хоча я бачив коментарі від жінок. Гео ми бачимо, ти подивіться, якийсь 1% руснявого з'явився, треба його якось викорити. Та самі популярні язики субтитрів. На цьому слайді ми бачимо вік аудиторії, але насправді якась дивна цифра. Мене, в принципі, влаштовує 25-34 роки, це така сама жирна аудиторія у маркетологів, але <laughs> 100% це трішечки занадто. А це аналітика по відео за останні 48 годин та за останні 60 хвилин. А це аналітика по останньому відео. Ми бачимо, що 346 переглядів це на 337 більше, ніж зазвичай. Та час перегляду 16 годин 20 хвилин це на 15 годин 20 хвилин більше, ніж зазвичай. Це відео нам принесло 14 підписників, але насправді більше, бо воно підтягнуло ще й інші відео. З правої сторони ми бачимо статистику, можна сказати, у реальному часі за останні 48 годин та звідки йшов трафік. Ну, тут ми бачимо, що функції вибору контента та рекомендації в основному. Зараз ми можемо побачити покази. 15 тисяч показувалось у рекомендаціях наше відео. CTR значків 1,9%. Це ось зліва ви бачите значок цього відео і наскільки він ефективний. 1,9% це дуже мало, я вам вже казав. Перегляди 346, теж казав на попередньому слайді. На цьому слайді ви можете побачити, звідки йде трафік, але ми вже про це дуже багато разів казали. Все в основному йде з рекомендацій та функцій вибору контенту. А це, мабуть, саме цікавий слайд, він такий мотиваційний. Тут показані показники, яких треба досягти для того, щоб отримати можливість подати заявку, для того, щоб отримати монету. Потрібно 1000 підписників, у нас зараз лише 30, та потрібно 4000 годин переглядів, у нас зараз просто 16. Ці показники ми отримали за місяць роботи, в нас є сили, енергія, мотивація, та ми будемо записувати ще далі більше відео. Тому дивіться за нами, ставте лайки, підписуйтесь і все буде Україна. Та я вам дуже рекомендую передивитися ці відео, посилання на які ви зараз бачите. Особливо 12 правил багатства Джона Рокфеллера. Обов'язково подивіться.